Всім доброго дня! Давно хотіли розповісти українцям нашим про житлові будинки, повз яких ми ходимо практично щодня, і дуже нам тут подобається, як люди прибирають, як люди доглядають за своїм двором, наскільки тут все просто дихає чистотою, дихає все спокоєм, відпочинком. І тут просто людям комфортно і затишно живеться. От зараз на вулиці сьогодні 1 листопада, але ми дивимося на будинок, ще дуже багато квітів у людей. Дуже багато квітів на балконах. Це такі вже останні квіти відцвітають, але вони ще є. Поляки кохаються у квітах, вони дуже люблять озеленювати свої будинки, свої квартири, свої балкончики. Бачите, це такий звичайний двір. Тут дуже багато кущів. Бачите, як вони підстрижені, різні форми цих кущів, круглі, прямокутні, чотирикутні, всі ці деревця і кущики. Видно, з якою любов'ю вони доглядаються, як вони стрижуться, як вони тут поливається все, тут все виполюють. Щодня практично ми бачимо комунальників. Сьогодні у Польщі згадують і вшановують всіх померлих. Такий день, як у нас після Пасхи буває, день, якби поминають всіх померлих. Так у них такий день сьогодні, 1 листопада. Сьогодні людей на вулиці дуже мало, тому що вони вже відпочивають, навідали своїх близьких і рідних на цвинтарях. І сьогодні в них просто вихідний день, і вже вони, мабуть, по обіді просто приділяють увагу своїм родинам. Ось дворик, вам тепер дуже добре видно. У спеціальних катках, у спеціальних вазах. Квіти, деревця. Ось попереду ми зараз покажемо вам місце парковки велосипедів. Ось така чудова, така стоїть металічна підставочка, куди можна поставити свого металічного коника. Тут ніхто нічого не забере і не вкраде. Тут він буде в безпеці в повній. Ось така чудова споруда металева. Ось недавно положили бруківку новеньку абсолютно. Тобто це зроблено не так давно, все це окультурювали і приводили до порядку недавно. Ось смітник у дворі, щоб не кидали сміття куди не попадя. Ось тут є спеціальна на під'їзді спеціальна корзинка для рекламних, ну, для реклами, скажімо так.
Щоб не кидали теж у двері, не пхали її. Ось є спеціально для цього призначене місце. На цих будинках ми не бачимо дошки для оголошення, але взагалі то такі дошки є. Ну, в багатьох будинках ми бачили просто дошка біля під'їзду, де можна повісити своє оголошення будь-яке, для того, щоб не обліплювали будинки, там і дерева. В нас такого ми не бачили, що на деревах чіпляли оголошення, там клеїли чи прибивали, тим більше. Тут все цивілізовано і все культурно. І ще одне, про що хотілося би сказати, що тут біля жодного будинку ви не побачите ніяких добудов чи прибудов. Такого просто немає, такого не існує. Тут є одна забудова, визначена архітекторами міста, і ніхто не має права тут нічого собі додумувати. Люди навіть до цього не можуть, мабуть, здогадатися чи додуматись, що тут можна щось добудовувати. Такого просто нема. От такі чудові такі будиночки. Вони єдині, вони доглянуті, вони чисті, але нема ніяких там самовільних будов. Ось такий звичайний польський двір. На все добре вам, до нових зустрічей!